Всім привіт! Я Поліна і будемо дивитися таро-прогноз для дів на вересень 24-го. Але я хочу привітати усіх дів, які народились у вересні. Я хочу побажати вам, насправді, знаєте, ваша педантичність, оце все, щоб було на своїх місцях, щоб все було правильно і коректно. Я вам щиро бажаю, щоб у вас так і було, щоб те, чого от ви хотіли, щоб все було по порядочку, на своїх поличках, і якщо вам це приносить заспокоєння, задоволення і якусь внутрішню легкість, будь ласка, і от хай воно все так і буде. Да? Нам якраз в світі не вистачає цієї ясності, простоти, прагматичності, яку ви несете, і хай воно так і буде. Тому вітаю вас. Так, далі давайте подивимось, діви, що буде у вас у вересні. Перша колода Pagan Otherworld Tarot. І на ній подивимось основні події для дів у вересні. Ого, десятка мечів. Прекрасно місяць починаєте. Жрець. Закохані, перегорнуті. Чому? Про що десятка мечів? Туз мечів, да? Угу. У вас тут дві карти третього дому перегорнуті, тобто реально буде якась проблема в комунікації, тому що і жрець, і закохані нам говорять про третєдомних людей. Третєдомні люди – це у нас насправді люди, з якими там ми, там, умовно, наші знайомі, в якихось ми в контактах знаходимося. Да? Це не наші партнери, не батьки, не родичі, а от хтось такий, знаєте, колеги, майстри по чомусь, да, от в такому форматі, можуть бути друзі. І тут може бути якесь непорозуміння. Але почнемо з десятки мечів. Явно карта нам говорить про якийсь початок місяця прям зовсім, ну, я б сказала, неприємним. Але десятка мечів – це карта завершення. Тобто це карта, яка нам говорить, що щось завершилося, і воно забирало так багато сил і енергії, що, от бачите, тут череп прямо лежить, що людина, поки дійшла до цього завершення, вона майже померла. Тобто це може бути якесь розлучення довготривале, це може бути, коли ми ставимо крапки над «і», ну, не знаю, з роботою, з роботодавцем.
коли ми розлучаємося, коли ми сваримося, коли ми захворівші, теж такий варіант може бути, коли сильно прям захворіли, коли нас щось прям сильно розчарувало, коли ми прям збили з ніг. Про що це? Туз мечів. Це ви самі собі створили цю проблему. Туз мечів перегорнутий, самі створили, самі страждаєте. Да, тобто ви самі створили якусь ідею, яка може не вийти, яка може не получитися, і це може проявитися у вас психосоматикою, наприклад, а може проявитися в реальних подіях, які будуть відбуватися там в світі. Але в будь-якому випадку карта, чесно кажучи, важка. Правда, правда важка. І плюс у вас ніби таке враження, от по жерцю перегорнутому, да? Це типу такий персонаж, який тебе вчить, як тобі правильно жити, як ти там неправильно щось зробив, як ти там хоч щось думав, не думав, а я ж казав, оце все. Да? Тобто така людина, яка якби лізе в ваше життя, яку, по суті, ніхто не кликав, не просив, да? А вона прийшла. І, ну, да, і якби жрець перегорнутий, я би сказала, що ця людина може вам щось пропонувати, давати якісь і пропозиції, і ідеї. Не треба на них погоджуватися чисто тому, що ви в такому поганому стані. Подумайте, як вам. Далі закохані перегорнуті, такий теж формат, що якийсь вибір зроблений. А ну, про що цей вибір може бути? Сонце перегорнута, реалізація, щось не виходить, да? Тобто закохані – це у нас карта вибору. Да? І перегорнуті закохані нам говорять, що ви можете зробити якийсь не сильно коректний вибір для вас конкретно. Да? Тобто ви його зробите і відчуєте, що вам це не підходить, або це якась не ваша історія. Чого це може бути пов'язано? Дітей, поїздок, подорожей, реалізації, світіння, своїх проєктів, от чогось такого. Також закохані перегорнуті можуть просто говорити про партнерства, наприклад, в роботі, колег, да, які вас не слухають, або з якими ви не згодні з кимось. Також це можуть бути якісь просто партнери там в чомусь, да, друзі, які можуть там вас не слухати і так далі. Взагалі, по цим картам дуже обережно прислухатися до інших людей і слухати себе, можливо, по десятці мечів дати собі якийсь відпочинок, щоб пережити цю десятку і рухатися далі. Так, наступна колода «Тріумфальний місяць».
І давайте тут подивимось, що буде у Дів у вересні 24-го. Діви вересень 24-го. Так, що у нас тут? Двійка кубків. Понятно. Туз пентаклів і вісімка жезлів. Імператриця. Все перегорнуте. Чому? Куди витікає наша енергія? Двійка жезлів. Понятно. Знаєш, дивіться. Всі карти... Ой. Щас. Так, не чіпаю. Значить, всі карти класні. Це у нас тривога закінчилась. Якраз це добре. Але вони дуже пасивні. Да? Тобто двійка кубків, наприклад, це карта партнерства. Бачите, тут пара прям сидить різного, типу інь-янь, там, і коли різні люди поєднують і створюють щось одне ціле. Але воно перегорнуто, не вистачає чогось далі. Да? Тобто партнерство окей, є, різні люди є, вже поєднання є. Що далі? Туз пентаклів – не пропрацьована ідея. Как би класна ідея, не пропрацьована ідея. Кудись хотіли вкластися, воно щось там не окупається. Щось купили, да, а воно виявилося не тим, чим там здавалося. Вісімка жезлів. Швидко рухаються події, повільно. Да? Чому все так? Тому що ви знаходитесь в стані постійного планування. Тобто нам карти говорять, ви постійно щось думаєте, аналізуєте, плануєте, розраховуєте, сумніваєтеся і так далі. І через це ви втрачаєте для себе якісь класні можливості, ви втрачаєте для себе якусь класну реалізацію, ви втрачаєте для себе якісь класні партнерства. І потім самі через це ходите і жалієтеся, самі ходите і роздратовані ходите, да? Перегорнута імператриця. Не свої потреби самі собі зафакапили. Да? Тобто самі собі щось там цей вон. Дуже довго думали, дуже довго сумнівалися, дуже довго якби приймали це рішення. Да? Це може бути так. І ну, от в цьому, да, тобто вам треба швидше приймати рішення, швидше все аналізувати, перестати вже так довго планувати, тому що двійка жезлів дійсно класні плани, да, пряма карта, класні плани, все супер, правильно рухаєтесь, так робіть, да, вона пасивна, вона більше про планування, а не про дії. От вам тут не вистачає конкретних дій в цьому місяці. Так, далі, наступна колода – це гноміки.
Давайте тут подивимось для вас карти на кар'єру, реалізацію, роботу у вересні, у Дів. Дев'ятка жезлів, жриця. І у нас король води перегорнутий. Чому перегорнутий? Десятка жезлів. Угу. Ну, дивіться, по-перше, що у нас тут прямо перше попадає в очі? Це жриця. Жриця не про гроші. Жриця не про амбіції. Вона про знання, про мудрість, про підхід такий, знаєте, глибокий, я би сказала, для себе. Як я хочу працювати, де я хочу працювати, що я знаю, що мені треба вивчити. Можливо, підете вчитися, можливо, будете... Ну, це не карта вчителів, це більше карта пізнання. Тобто, коли жриця випадає, це коли ми пізнаємо якийсь досвід. Типа от такий життєвий досвід, що от в книжках навіть може не писатися. Можливо, ви будете проходити якусь практику, яка буде потрібна вам потім. Можливо, ви будете чомусь такому вчитися неординарному. Можливо, ви щось для себе, якісь інсайти похапаєте на цій роботі і зрозумієте, що саме вам там заважало рухатися. Тобто дуже така класна карта, вона от прям показує якісь таємниці. Можливо, якусь таємницю дізнаєтеся в цьому місяці, і це вам теж допоможе. Дев'ятка жезлів, взагалі тут карта цього punishment, це коли побились, да, побиття. Але насправді дев'ятка жезлів – це постановка цілей. Постановка цілей після того, як ми вже набили шишки, набили досвід, коли ми вже знаємо умовно сліпі п'ятна, куди не треба ступати, з ким там не треба розмовляти, або як підійти, да, щоб по голові не получити. І дев'ятка жезлів – це якраз цей досвід вартісний такий, який ви маєте, і який ви використовуєте далі. Тобто це постановка цілей з урахуванням вашого досвіду, з ваших знань, з урахуванням всього того, що відбувається, і це зазвичай дуже класні цілі і, ну, якби реалізація їх активна. І король води перегорнутий, це може бути як ваш керівник, наприклад, або якийсь колега, або хтось, хто прям не дуже прям емоційно адекватний. Да, король води перегорнутий, тривожний персонаж, емоційний, дуже такий переживательний, наївний може бути. У нього може трохи їхати криша, може трохи там, знаєте, впадати в панічні стани, запивати, заїдати, уходити в ескапізми різного типу. От оце король води. <laughs> Да? Чому? Десятка жезлів. Навалилось. Навалилось багато роботи. Взагалі видно, що тут багато роботи, багато сварок буде, вияснень стосунків, наприклад, багато дискусій, як зробити, можливо, якихось групових задач, де ви будете не самі приймати рішення. І, можливо, все буде залежати від цього короля води, як він на кого подивиться, а він перегорнутий, значить, адекватності можете не чекати. Вот так. Далі наступна колода Таро тіней. Давайте тут подивимося діви, у яких є партнер, ваше особисте життя в вересні. Діви, у яких є партнер, ваше особисте життя в вересні. Сімка води, повішений, колесо фортуни, що перегорнутий, повішений, королева жезлів. Угу. Так, і діви, у яких немає партнера, ваше особисте життя в вересні. Королева води, перегорнутий маг, перегорнута поміркованість. Чому поміркованість перегорнута? Вісімка. Це у нас що? Мечі. Вісімка мечів. Угу. Значить так. Ті діви, у яких є партнер. У вас тут він і залишається. Да? Тобто сімки, питання партнерства явно буде підніматися. Може бути по сімці кубків, якось ви неадекватно якось дивитесь на свого партнера. Це може бути ідеалізація, да, що от мій партнер або партнерка, вона така, вона прям така, така, або він такий.
А по факту ця людина може бути просто не так, як ви її собі уявляєте. Да? Тобто, ну, не погана, не хороша, просто інша. Да? Тобто, по-перше, це ідеалізація. По-друге, це очікування. Якщо вона така класна, то вона повинна, ця людина, робити те і те, і те. Да? І я це все собі в голові придумаю і нікому не скажу. А буду сидіти і чекати, поки ця людина сама догадається. Вона ж така класна. Вот. І оце от проблема сімірки води. Очікування через свої ілюзії. І, напевно, вам в цьому очікуванні або дуже класно, і ви цим користуєтесь, тому що повішений перегорнутий – це взагалі карта жертви, яка сама там знаходиться. Да? Це якісь сповільнені стани, це коли нічого не відбувається. Бачите, тут людина якби медитує, на одному місці стоїть. Верх ногами там, да, підняла ноги, щоб подивитися на ситуацію під іншим кутом. Але в перегорнутому значенні вона спеціально сидить тут, вона спеціально щось чекає, вона спеціально не хоче нічого змінювати. Да? Чому? Королева жезлів перегорнута. Ну, ви знаєте, по королеві жезлів перегорнутій, чесно кажучи, якщо це, наприклад, ви, то вам треба йти в реалізацію, вам треба щось робити, тому що просто сидіти і чекати, поки воно там само розбереться в ваших стосунках, не получиться. Вас колесо фортуни буде викручувати на такі ситуації, доленосні, я би сказала, такі кармічні, які, ну, нам тут явно говорять про те, що треба спускатися з небес на землю, треба брати в свої руки те, що ви можете, те, на що ви можете повпливати в стосунках, і рухати ці стосунки туди, куди вам треба. Просто сидіти і чекати, що хтось догадається, щось зробить, це для вас буде програшна стратегія. Це факт. Плюс повішений, перегорнутий – це, ну, прям реально карта жертви. Да? Тобто я отакий бідний нещасний, або я бідний нещасна, от він мене не чує. А ви пробували говорити зі своїм партнером? Питання таке. Тому що королева жезлів перегорнута – це зазвичай крики, скандали, роздратованість. А якась адекватна позиція, її тут не вистачає, да? Тут є перекоси. А далі ті діви, у яких немає партнера. У вас тут, ну, подивіться на цю ситуацію, королева води, її сидить в заспокої якийсь чувак. Тобто це якісь розставання.
Да? Ви переживаєте це розставання, вам не до того. Королева води пряма в емоціях, в переживаннях, в якихось таких сльозах, соплях, да, і все таке. Тобто я не можу сказати, що тут класна якась історія. Более того, більше того, маг перегорнутий. Чувак якийсь, якого ви намагаєтесь забути, або який буде в вашому житті ще з'являтись. Маг перегорнутий – це хитрун і обманщик, це маніпулятор і аб'юзер, якщо так брати. Да? Ну реально, він такий, він користується і потім уходить. І це небезпечно. Да? І що у нас виходить? І виходить, що ви знову в кінці з'являєте от в такому стані знову, да? Знову в розвалах. Чому? Тому що перегорнута поміркованість, да? Така поміркованість, тут, до речі, парна, теж про партнера, який пішов, який вас кинув, який вас, ну, негідний, по суті. А ви дуже сильно через це зараз переживаєте, через це, ну, якби є у вас, або будуть в вересні оці гойдалки, да, емоційні, і вам буде через них реально складно. Так, і остання колода. Давайте подивимось на ній таро містичних моментів, що робить. Да? Порада для дів. Що вам робить взагалі в цьому місяці, тому що він у вас турбулентний. Робота, да, більш-менш, а все інше, якісь такі, знаєте, перекоси. Там щось чекаємо, там щось сумніваємось, там щось плануємо. Да? Тобто, давайте подивимось, порада для вас, що робить? Що робить дівам у вересні? Щоб якось вийти в нормальний стан. Бачите, вам кажуть, побудьте на самоті, відлюдник, побудьте далеко взагалі від усіх, працюйте віддалено, на аутсорсі, вдома, працюйте самостійно, не питайте ні у кого ніяких порад, не знаю, підіть в відпустку, займіться якоюсь, не знаю, йогою, почуйте себе. Та, тобто тут самостійна робота сам на сам. Тобто я один залишився, і я намагаюсь слухати себе, прислухатися і йти за цим. Оце відлюдник. Він про самодостатність, коли я сам собі все і так зможу зробити. Це про простоту, коли я не вимагаю там більшого від когось чи меншого, а я роблю те, що мені потрібно. Відлюдник – це карта у нас Коли людина відчуває оце своє світло, бачите? І вона за ним йде. Вона слідкує саме тільки за своїм світлом. Вона хоче побути сама, сама окремо від людей, від дітей, від родичів, від роботи. Просто сама по собі побути і пожити, да, і відчути себе. От що вам рекомендують зробити і не входити от весь цей, да, от трешик такий, а намагатися більше відчувати і слухати себе. Ось такий у вас розклад вийшов, діви, на вересень. Якщо вам потрібна консультація по таро, пишіть мені в Instagram, я посилання залишаю під відео. І на цьому буду завершувати. Бажаю вам, щоб у вас все вийшло і ви знайшли місце для свого відлюдника у вересні.